Родичам померлих хвилюватися не варто. Останнім часом у медіа поширювалася інформація, що за новими поправками до Кримінально-процесуального кодексу людину не можна буде поховати без обов'язкового розтину. Тобто ця вимога начебто мала стосуватися усіх померлих, навіть тих, що відбули до іншого світу через старість у дуже поважному віці. Утім, експерти-криміналісти заспокоюють, мовляв, перейматися не варто, бо у роботі судово-медичних експертів мало що зміниться, а обов'язковий розтин і надалі застосовуватимуть тільки в окремих випадках.
При встановленні будь-яких ознак насильницької смерті, підозра на таку, на отруєння. Тобто слідчий викликає судово-медичного експерта тоді, коли в нього є потреба при огляді трупа на місці його виявлення.
Єдине нововведення – тіло померлого після розтину можна буде забрати лише з дозволу прокуратури.